Чому люди говорять, що я гарна? Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Хіба мої чорні брови і карі очі такі вже гарні? Що, краще немає в світі? Ну що, гарно в моєму карпатому носі, щічках, вухах. Хіба гарні мої коси? Ні, тепер я бачу, що я зовсім не гарна. Ні, гарно, ви подивіться, як я велично ходжу. У мене сорочка пошита червоним шовком. А які стрічки у мене на голові? Все це купив мені мій батечко. Ой, хтось іде. Мама, покажи.
О, яка ялинка гарна.
Матусю, подивись, чи гарно ми прикрасили ялинку?
Дуже гарно. Діти, знаєте, звідки пішов цей звичай?
Матусю, розкажіть.
Давай, доню, будемо накривати на стіл, і я розкажу. Коли народився Ісус Христос, всі приходили до нього із дарами. Лише одна ялинка не мала що подарувати. Вона казала: я принесла лише щиру любов. Ти будеш благословена і вічно зелена, відповів Ісус Христос. І на Різдво люди прикрашатимуть тебе.
Я ходив у садочок, дерева стукав, щоб краще родили на наступний рік.
Батько, неси дідуха в хату, будемо до куті сідати.
Христос народжується!
Славімо Його!
Віншую вас зі святом Різдвом Христовим, щоб ви це свято відсвяткували, до наступного року дочекались. Від 100 літ до 100 літ, поки нам Бог назначив вік. Падайте горішки, як злива. Святий вечір на поріг, а на стіл хліб, пиріг. Хай у полі буде зерно, а в домі буде добро.
Діти, збирайте горішки та квокайте, щоб в нас кури велися цілий рік.